Від невеличкого навчального закладу до потужного і авторитетного. Вінницький обласний автоучкомбінат святкує 70-річний ювілей. За цей період підготували 200 тисяч водіїв. Це майже кожен третій автокерманич області. Як і три чверті століття тому, основними принципами підготовки курсантів залишаються міцність теоретичних знань, впевненість практичних навичок і розуміння безпечного керування транспортним засобом.
70 років за кермом. Вінницький обласний автоучкомбінат святкує ювілей. Його епоха – це історія злетів і труднощів, перемог і нових знайомств. З невеличкого навчального закладу із кількома класами і гаражем для ремонту і обслуговування автомобілів підприємство переросло у наймасовішу на теренах області організацію із всебічної та якісної підготовки водіїв.
Насправді наша гордість – це наша історія, наші прадіди, які закладали принципи високого якісного навчання, принцип підготовки водіїв.
Сучасні обладнані класи із комп'ютерною технікою і мультимедійними засобами, навчальний процес повинен здійснюватися відповідно до законодавчих вимог державних стандартів. Для здобуття практичних навичок водіїв усіх без винятку категорій – солідний автопарк.
Новинки теоретичні і практичні, як водіння на екоавтомобілі. Це водіння на автомобілі з електродвигуном, це використання крісел для дітей, це лекції з захисного водіння, щоб водій знав, як себе поводити на дорозі.
Все ж основним капіталом підприємства є людський, як в усіх установах, пов'язаних із навчанням. Колектив автошколи – вдалий сплав молодості й досвіду. Пліч-опліч із молодими фахівцями тут задіяні й ветерани праці. У більшості й досі немає штрафів за порушення правил руху.
У мене є посвідчення водія, удостоверение шофера третьего класса, выдано Александру Алексеевичу Чалому 28 декабря 1956 года. Я думаю, это уже история. А к нему тот, кто знает, есть талон попереджень. И самое главное, что ни одной дырочки в этом талоне нет. Вот так мы и должны учить наших курсантов.
Їзда в умовах інтенсивного трафіку вимагає від новоспечених водіїв віртуозної майстерності і неухильного дотримання дорожніх постулатів. Саме тому духом відповідальності наповнено весь курс навчання. Викладачі одностайні, вчитися потрібно сумлінно, тому на заняттях моделюють різні дорожні ситуації, що дозволяють новачкові швидше адаптуватися за кермом.
У нас здесь 40 часов обучения. Я считаю, что достаточно для человека получить определенные навыки и спокойно сесть уже за свой автомобиль.
Обласний автоучкомбінат, він є, як то кажуть, флагманом. Він дійсно випускає дуже високоякісних професійних водіїв.
Це, безперечно, нам приємно це відмітити, і на нього рівняються інші учбові заклади.
Голова товариства Олександр Чалий висловив впевненість у хорошій перспективі закладу, оскільки матеріальна база з року в рік зміцнюється, а трудовий колектив, як і раніше, професійний та монолітний. Що ж до причин зростання аварійності на дорогах, впевнений, ДТП побільшало через відчуття безкарності, що культивують у людей зі слабким сумлінням мізерні штрафи.
Чим більше буде віри в те, що люди їздять вірно по дорогам, придержуються правил дорожнього руху, тим краще буде на дорогам їздити і другим.
70 років сумлінної праці облавтоучкомбінату однодумці закладу порівнюють із роботою годинникового механізму, різні складові якого функціонують надійно і безперебійно. Нинішній ювілей називають не інакше, як новим відліком для чергових звершень.